Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Обтрусило ялиня снігову спідничку, бо зелене убрання до лиця яличкам. У своєму убранні юні ялинята дуже милі, осяйні в новорічні свята. Ми послухали віршик про молоді ялички взимку. А як же почуваються дерева взимку? У зимовий період усі дерева поринають у стан глибокого спокою. У них різко загальмовується обмін речовин і припиняється зростання. Справді, природа заклала глибоке значення у процес зимового спокою. До речі, дерева починають готуватися до зими задовго до перших холодів, ще восени. А як же почуваються взимку ялинки? Ялинкам важче, ніж іншим деревам, тому що їх гілки витримують вагу гілочок. І коли на гілочки ще лягає сніг, вітам ялинок дуже важко, і вони можуть зламатися під вагою снігу. Скажіть, діти, як почуваються дерева взимку? У якому стані вони знаходяться? Коли дерева починають готуватися до зими? Хто важче переносить сніг? Листяні дерева чи хвойні, наприклад, ялички?